Доброго вечора, шановні друзі! Ми сьогодні з вами продовжуємо нашу епопею з розкладами, міні-розкладами на дві тисячі двадцять четвертий рік. У передноворічний час вирішила зробити такі подарунки кожному з знаків зодіаку. І тому сьогодні прийшла черга для представників знаку зодіака Овен. Давайте попросимо мою чарівну колоду розказати, показати, описати, яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік для овнів. Розкажи, покажи, опиши, яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік для овнів. дві тисячі двадцять четвертий рік для овнів. Отже, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і останній місяць дві тисячі двадцять четвертого року грудень. Так, давайте подивимося. Ви до дві тисячі двадцять четвертого року підходите в найщасливішому вашому періоді. У вас все добре, ви щаслива людина, у вас сонце світить, пташки співають, нібито таке щастя, знаєте, спокійність, безпечність, насолода від життя. Ви спокійно йдете по життю, вам нічого не загрожує, ви ні через що не хвилюєтеся. Ніби ви знаєте, таке враження, що у вашому житті взагалі немає ніяких проблем.
От в такому стані ви будете зустрічати дві тисячі двадцять четвертий рік. Це, звичайно, дуже добре. Я навіть заздрю по-білому в, в, саме вам, овни, але е, якесь таке враження, е, що ну, зовсім щаслива людина, здорова, е, стабільна е, і взагалі така, знаєте, відверта, щира, яка е, не боїться нічого. В наш час, а саме в наш час, це дуже рідко така, така якість є, що ну, такий, знаєте, олов'яний солдатик, можна сказати. Ну, давайте подивимося, що чекає вас у дві тисячі двадцять четвертому році. Звичайно, я тільки за те, щоб ви і далі і дві тисячі двадцять четвертий рік так, так, в такому ж плані прожили. Отже, січень для овнів. О, бачите, що думала, казала, як кажуть. У січень дві тисячі двадцять четвертого року. Значить, стан напружений. Можливо, ви, <coughs> вибачте, захворієте. Ну, це буде така хвороба, знаєте, як кажуть, від нервів. Буде безсоння, будете приймати пігулки, можливо, заспокійливі, можливо, це така хвороба ОРВІ, ГРВІ, нічого такого страшного нема. Будете багато думати, багато аналізувати, про щось піклуватися, переживати, сумніватися. Вночі страшно, сумно, незрозуміло, якісь надумані проблеми. Це тільки проблеми, які ви самі собі надумаєте. Нічого такого страшного нема, але ви, всі проблеми у січні місяці буде від того, що ви багато думаєте, багато розмірковуєте, знаєте, обсмоктуєте якісь невеличкі такі проблемки і з мухи робите слона. Можна сказати так. Січень. Лютий. Ну, бачите, а в лютому все спокійно, все досить так задоволені життям. У вас є е, фінанси, у вас є достаток, у вас є стабільність. Ви можете собі дозволити е, все, що, ви за, що вам завгодно. Хочете працюєте, е, працювати – працюєте, хочете не працювати, сидите вдома, насолоджуєтеся тишею, е, задоволеннями, е, Ви можете дозволити собі читати книжки, дивитися телевізор, взагалі нічого не робити, тому що за вас це вже зробили, або ви до цього лютого місяця отримаєте гарні гроші, і ну, це нібито, знаєте, такий відпочинок в своє задоволення. Спокій, безпека, врівноваженість, ну, така гордовита самотність, можна сказати так. Вас не, вас не турбують ніякі проблеми, ніяких взагалі конфліктів, ніяких е, негативних ситуацій, все під контролем, все чітко, все злажено, е, все йде за своїм планом і вам нема за що переживати. Це лютий місяць для овнів. Ідемо далі. Березень. В березні ви починаєте роботу. Ну, якщо ми беремо, що в лютому у вас таке е, бездіяльність, можливо, така якась, е, хтось дозволить собі побути у відпустці, або е, за, у вас все так скоординовано і під контролем, що вам, вам нібито і не треба нічого робити, то в березні місяці ви вже працюєте, працюєте у колективі, працюєте на колектив або працюєте для того, щоб була якась продукція. Це робота відповідальна, це робота, вибачте, це робота в колективі, в якому кожен має свою, своє місце, свою роль, свою якусь роботу, свої обов'язки, свої права. Це, ця робота вам дуже подобається, і ви, можливо, від цієї роботи отримуєте задоволення і навіть гарні стабільні доходи, фінансовий, фінансов, фінансовий потік, який стабільний, можна сказати. Так? Так, березень, квітень. У квітні місяці. Квітень місяць обіцяє бути таким розсудливим. Можливо, в квітні місяці вам прийдеться спілкуватися з якоюсь мудрою людиною, яка буде вас повчати, навчати, давати вам мудрі поради. Це перше. По-друге, ви можете задуматися про те, що вам потрібно щось легалізувати або підписати якісь бумаги, документацію. Можливо, вам потрібна буде юридична консультація або юриста там для, наприклад, переоформлення якихось документів або оформлення чогось на ваш, на ваше ім'я. Ну, тобто, це такий, знаєте, місяць підпорядковуванню якихось канонів, правилам які, якимось. Ви входите